Близько сьомої години ранку другого серпня в селі Березівка Новоушицького району дикий собака напав на людей. Двоє постраждалих отримали кусані рани кінцівок, а двадцятиоднорічна дівчина – чисельні травми голови, обличчя та тулуба. Свідки нещасного випадку із жахом пригадують ту картину. Люди впевнені, дівчина була за крок до смерті.
Йшла вона на, на автобусну станцію. Щось почула, так як ззаді вкусило. Розвертається, і воно вже на нього почало нападати. Почало кусати, рвати, пальці відкусило, перед нею почало їх їсти. Стягнуло скальп з голови. Жінка сусідка, Люба Кушнір, <clears throat> помогла відбити його патиком. А чоловік вже потім у кінці вже всі зібралися і застрілили його.
Відкусило пальці, перед нею їло пальці. Один пальчик лишився, одного немає. Потім, коли вона почала кричати, почало кидатися їй в лице. Кинулося їй в лице, потім за голову кинуло на землю.
Першу медичну допомогу постраждалій надали лікарі Новоушицької районної лікарні. З обласного центру негайно виїхала бригада медицини катастроф. Постраждалу доставили в реанімаційне відділення обласної лікарні.
На місце нещасного випадку виїхала бригада лікарів Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, і також виїхав представник управління охорони здоров'я облдержадміністрації, де було надано консультацію біля ліжка і консиліум проведено біля ліжка хворого. Було прийнято рішення лікарями транспортувати хворого в обласну лікарню для подальшого її лікування. Двоє постраждалих, які від дикої, від укусу дикої собаки, знаходяться в центральній районній лікарні.
Наразі дівчина перебуває в опіковому відділенні обласної лікарні. Вона вже перенесла кілька операцій. Нині лікарі впевнені, загрози для життя немає.
Хвора поступила до нас в лікарню, спочатку в реанімаційне відділення, де знаходилася півдоби. Потім була переведена до нас в відділення термічної травми та пластичної хірургії, тому що у хворої є дефекти шкіри, які будуть потребувати закриття спеціальними методами, якими ми володіємо. На сьогоднішній день стан її середньої важкості, вона в свідомості, контактна, ліками повністю забезпечена за рахунок лікарні.
Від укусів оскаженілого пса постраждали й свійські тварини – коні та корови. Селяни налякані, худобу замкнули в сараї, дітей з хати не відпускають.
Я її дуже боюся, тому що вона страшна і так само може покусати, як мою тітку. Чупакабра на неї кажуть, тому що вона дуже страшна і схожа до таких тварин, як мутанти.
Скажену тварину застрелив місцевий житель. Голову собаки дослідили в ветеринарній лабораторії. Було встановлено, що пес таки був хворий на сказ.
Та ну таке, як пес. Дуже довге, високе, шия довга, Зуби здорові, хвіст теж довгий. Ну, страшне. Пес би такого не зробив. Його коли вбивали, то він ні звуку ніякого не давав. Ні гарчало, ні скавуліло, нічого.
Собака, ну, дуже, досить великий собака. Десь більше навіть овчарки. При дослідженні цей встановлений діагноз був сказ.
Одразу після нещасного випадку в селі Березівка в зв'язку з виявленням захворювання собаки на сказ було встановлено карантинні обмеження.
На терміновому засіданні протиепізоотичної комісії при Новоушицькій районній державній адміністрації було розроблено план дій щодо даного випадку, на який було прийнято рішення частково карантинних обмежень в селі Березівки і нагляду за тваринами, які постраждали в даній події.
Ветеринари та лікарі вкотре нагадують: будьте уважні та обережні, адже сказ – небезпечна хвороба, яка може призвести до летальних випадків. Якщо ви побачили агресивну тварину, яка стрибає, робить виражені хапальні рухи ротом, гризе предмети навколо себе, землю, гілля, негайно повідомляйте про цей випадок представників органів місцевого самоврядування, ветеринарну службу або правоохоронні органи.